Мікс дитячих кофточок Lupilu. Світшотик на баєчці 98 104. Переважно всі кофточки від баєчка. 86 92 світшотик, 146 152 світшотик. І світшот 110 116, 110 116, 110 116, 122 128. Така на замочку капюшончиком 110 116, 146 152 худі, 98 104 світшот, 110 116 світшотик, такий світшотик 110 116, 122 128, 158 164, 158 164, худі 158 164, світшот 146 152, 98 104, 146 152, 122 128, 122 128, 152 худі.